Поважаючи себе компанія е ризикувати тим, щоб її е якість як десь, десь викликала сумнів. Я думаю, навряд чи. Навряд чи. І так ми кхе, проговорили з вами про е якість. Ось саме це мене і привернуло до компанії. Далі ми сказали з вами, давайте я почну ексклюзивність. Ну, так мені хочеться. В чому ж ексклюзивність? Хто тобто мені підкаже партнери? Ось компанії? Ні, є. Ще, Надя. Є компанії, які виробляють органічну продукцію. Безплатна реєстрація. Є також із ще. Подарунки тримання. Це вже інше, то вже пов'язано із доступністю, а ми говоримо про ексклюзивність. Екс... Так, Людочка, мильний горіх. Так мало того, що в нас в основі ця рослина, яка росте в тропіках і тропіках. ось, Головне ще те, що ця е, речовина, ця рослина, ось Надя допомагає їй, бачите, ось вона. А ось такий горішок, Його шкурка е, майже 40% мила. Саме. Так от його подробили, залили водичкою і... Але ексклюзивність не в тому, що воно милиться тільки, бо помить може багато чого із рослин наші предки користувалися. а ексклюзивність в тому, що воно іще і вбиває 14 видів вірусів, мікробів, бацил, всяких, що для людини небезпечно. Це м -м, добре, так? а чому ексклюзивність? Запитаєте? Та тому що компанія. Запатентувала цю рослину. Вона викупила, одержала патент на право використовувати цю рослину в своїх засобах миючих, пральних і так далі. І ще і в косметиці, догляд за тілом. Ось в цьому її ексклюзивність. Тому, коли я пропоную комусь, я кажу: ти такої продукції не купиш ніде. Вона ексклюзивна. А чого? Ви вже знаєте. Далі ми говорили про доступність, тобто, чи можуть людина наших середніх статків придбати таку продукцію. То для цього знову ж таки компанія подумала і що вона запропонувала. Правильно. я не сказала, що ця продукція вся концентрована. Що таке концентрація? Улічка, я до вас буду звертатися, оскільки ви. Новенька людина, ви розумієте. Галіна так? Теж. І, і, Галі... і Галіна. Перепрошую, дуже задоволена, що вас поїде. І так, ну, е, ну е, уксусна есенція, понятно? Що да. Що робили наші бабусі? І правда, бабусі та ще й мами, поки уксусу не було. Розводили водичкою і отримали літри уксусу. Той самий принцип. Концентрація інгредієнтів настільки сильна, що його треба розводити водичкою, і ти купуєш, наприклад, один банячок літровий, розводиш на 5 літрів і одержуєш 5 літрів. А де дехто вкудряється і 6. Ну, це вже як хто захоче. І так про доступність. Скажіть, будь ласка, у кого 21 і вище ем, кар'єра? Кар піднімайте, піднімайте. Оля, повернеться. Бабин на мене? Практично всі. Але мені відробку, хто пенсіонер. Це що, самі заможні люди в нас? Yeah. Так, виходить. І тому, коли мене, мене питають, скільки коштує ваш класі, я кажу, мені безкоштовно. І це правда. Тоді людина там щось сумнівається, може вона каже, коли почула ціну їй дорого. А я кажу, тоді, будь ласка робить те, що я роблю, і буде безкоштовно нею. Що значить, Юля, безкоштовно? Це значить, що я не тільки для себе, як казала Руднєва, е, знайшла в голод е, амбар із е, зерном і сама тихенько там живу. А люди вмирають з голоду, да? от так? каже люди, коли говорять, що а я нав'язуватися не хочу, то каже: я просто під... знаю, що це хороша продукція. Нічого нікого не говорю, щоб не нав'язатися. І в результаті сама е, здоровішаю, сама повнішою чи худнішаю, неважливо, А от але нікому не скажу, бо я нав'язалася. Ось у мене було так, що жінка дізналася про продукцію, а дві сусідки, вибачте, по потопу городи їх. Вона каже: А чого ж ти мені не сказала? Я прийшла до них на вулицю, розказувала про продукцію, а вони живуть та користувалася та промовчала. Це я на той рахунок, що це ще говорить. І так ми говоримо про доступність. І ще, чому доступна? Тому що. Наша компанія її виробництво ніколи, на її виробництво продукція, продукція компанія ніколи не залучала кредити. А що таке кредит? Кредит, куди на чиї плечі лягає завжди? Навіть якщо відкрився в магазин, вона не цей кредит. А якщо він його відбиває, то тільки споживач за це платить. Тому коли кажуть, що вона така щедра наша компанія, що вона ще і. Програма подарункова не, не акція, не один аж ти, а програма подарункова, при якій то, ти купуєш і тобі одержують подарунки. Вас хоч раз догнали в АТБ чи в сільпою і сказали, ой, ви в нас купилися, візьміть, вам подарунок". Ну, Якщо і буває, то два фері дають, а третє подарунок. Таке буває. От. І тоді людина каже, я вже поки фері не з'їм. Вашим користуватися не буду для миття посуду. Кажу, коли ти його доїсиш, вже тобі це не подано. Просто. Ти вже обробиш своє здоров'я таким чином, що вже ти будеш думати, як його піднімати. І так ми стільки що сказали про доступність. Так, є такий момент. Ну і останній момент, як би не якісна була, як би вона була дорога і навіть ексклюзивна, але я її скоштувала, а вона не спрацювала. Буде в мене прибуток? Не буде. Ви правильно сказали, ефективність. І от я зараз вам покажу, що таке наша продукція. Це у нас зеленка. Ви маєте до лікарні ніякого відносити. Бо я тоді вам за халат сказала, ну раз ви не маєте відносити. Ну, до торгівлі, білий халат може бути. Так. ну це скажем так, де ваша. Ви чираєте? ваш. Ага, так ви вже, значить, хтось не сидів і не жував собі там хлібе. Мовчки. Я поділився з вами. А до цього чим кабували? Багато чого. Ну, якщо я вам скажу, що е, компанія, так, і ось бачите. Я просто скажу, що перша, перший продукт, з яким компанія наша вийшла на ринок, це був пральний порошок. Причому не просто пральний порошок, а безфосфатний порошок. Що таке фосфатний, бави вам? Також відомо. Відомо. Те, що ми вже воду не можемо пити, купуємо вже ясно. Я так думаю, що такими темпами, як ми забруднюємо нашу планету, скоріше всього, повітря ми також будемо купувати. Ось. Тому ось перший порошок я переходжу до пральної програми. Що має компанія для прання? Вона має, я буду одночасно і говорити. І, і так перші це буде такі для білого і для кольорового. Якщо кольоровий, то ви через декілька. Пран. Пранів побачите, що ваші цвітні да, кольорова білизна стане яскравішою. Поновить ваші. Далі, м, ну, якнайменше кілограм нашого порошку прийметься до 6 кілограмів ареля там читайте. Да? Чому? Бо це концентрат і його треба оце скільки Ви це теж вже знаєте. так? Ось, це є. Появився пізніше оцей для прання фіранок занавесок і штор. Я дуже його люблю і сьогодні я хочу і продемонструвати, ось я знову взяла, як він працює. Для цього я в мене десь пляма з'явилася, наприклад. Що я зробила? Я його посолодила. Єдине, що я хочу вам зазначити, що е, оці порошочки, вони з мельним горіхом і вони люблять водичку. Ну, я думаю, це не проблема. Ось так я собі налила. Метюш, там є ложечка, будь ласка, якщо можна. Поки в хай воно працює у нас з вами, а у нас ще ж ну, поки. Галина, ви сказали? Да. Галина, ви, яким порошочком? Аріл. Арілля. Ну, він не дешевий, наскільки мені відомо. Да. Да? Ось. Тому, якщо не дешевий, значить там повинна бути якість, ефективність, ну, ісклюзива врядлі. Ми знаємо, що там не буде, судячи по всьому. Запах а от ефект я не знаю. Запах хороший, запах, запах хороший. У вас тепер. У ну, нас для запаху, я скажу, що треба. І так. Е Галина, це ваша машина стиральна? це моя. Так. Сюди я покладу свого хорошусь я буду з цим сьогодні працювати. Я покладу більше, для того, щоб швидше в нас час. Скільки там у мене ще один, Кончилось. Все? Вже я пішла 20? Все, закриваю так. Ось це. Нічого не помічаєте. Нічого, помічаєте, так? Да? І так, поки на трошечки я йому дам попрацювати, я просто скажу. І так, сипучий є тут, є. Далі є унікальні для сітки чорної білизни. У мене син любить дуже чорне, то тобто тільки цей. Не треба 15 разів полоскати. І не буде внизу а то водочка, коли стікає великі наші речі, це виходить. Що врахувати? Да, що ще сказати? Оцей активатор, він разом із Він чистить нашу машину. Оці всі нальоти, який, вони знищують нашу машину. Стирально. Тому, будь ласка, у нас є такий от, вони разом і працюють. Зрозуміло, так? Ось таким чином. І далі йде <кій> нове покоління. Це порошки, які працюють не в кипятку, а в холодній воді. Ось вони. І для кольорового, і для білого. Ось таким чином. І в завершення у нас є ось такий кондиціонер. Я його просто Ні, не буду давати, ну хоч він давно відкритий. І в нього вже немає запаху ніякого. Дякую. Так що ось такий кондиціонер це щоб у вас був аромат. І так, показала, де наша. Будь ласка, все. Вау! Mm. Wow. Есть. І тут я вам теж продемонструвала. Yeah. Умови у нас були одинакі. Це спрацювало, я закінчила стірку, а ви ще стираєте, стираєте, а роботи щечки біжать. Все. Okay. Давайте поопладуємо.